Комплект із зеленим смарагдом штучного походження. Ось така каблучка із грецьким малюночком і сережки із англійською застібкою. Давайте роздивимося кожен елемент окремо. Тут красивий візеруночок і на задній частинці, і на ліцевій стороні теж досить красиво. Тут у нас іде два шістдесят чотири грами. Це золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Щодо каблучки, вона має ось тут ширшу частинку і з тильної сторони, де проби, йде на завущення. Розмір камінчика однаковий і на сережках, і на каблучці. Це дев'ятнадцятий розмір, один вісімдесят три грами має вагу. Дівчата, ви можете замовити будь-який інший розмір каблучки, а також в цю модель можна поставити і інші камінці за вашим бажанням. Пишіть в коментарях, з яким кольором, який камінчик ви б хотіли ще побачити.